Це буде послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 13 вірш. Послання до Ефесян, перший розділ, 13 вірш. Давайте прочитаємо його уважно. І таким чином моє вступне слово вже завершиться. На якого ви поклали надію, почувши слово істини, Євангелія вашого спасіння, в якому й увірувавши, ви були відзначені печаттю обіцяного Святого Духа. В цьому тексті апостол Павло пояснює кожному із нас, як людина, яким чином народжується від Бога, або хреститься Святим Духом, або запечатується Святим Духом. Давайте прослідкуємо. Перше. Що ми бачимо? Почувши слово істини. Перший крок. Для того, щоб отримати Святого Духа, що потрібно?
Чути Слово Боже.
Відчуваєте різницю між тим, що я говорив на початку, коли людина приходить і каже, а я чула Бога, Бог мені говорив. Виявляється, що Бог говорить тільки не напряму з людиною, а через що?
Слово
Через слово істини. Оце, яке перед нами, оце Бог говорить до людини. Коли ми чуємо слово істини, що має відбути з нами, або яка має бути реакція? Слово істини Євангелія вашого спасіння. І що ми маємо зробити?
Віру.
Виявляється, коли ми чуємо слово істини, ми маємо відгукнутися вірою. Я нещодавно говорив в зібранні, що віра – це дар Бога людини. Кожна людина може вірувати. Кожна людина без виключення. Але тут важливо, що людина вірує в що? В Євангеліє, в слово істини. Вона відгукнулася. І тоді, коли людина почула слово істини, відгукнулася вірою, відбувається який процес? Тут написано відзначені печаттю Святого Духа.
Можете замінити цю фразу. Така людина хреститься Духом Святим. Така людина переживає друге народження. Підводимо пiдсумок. Для того, щоб отримати Святого Духа, для того, щоб отримати народження згори, для того, щоб отримати хрещення Святим Духом, має відбутися оцей процес. Людина має почути слово істини і прийняти це слово вірою. Цей самий принцип гарно продубльований в Дії Святих Апостолів в 19 розділі, коли апостол Павло зустрічає Iоанових учнів. Він запитує, чи прийняли ви Духа Святого, увірувавши? І ми бачимо тут прямий взаємозв'язок. Жодна людина, яка не вірує в Євангеліє, яка не вірує в істину, вона не отримує Святого Духа.